Каюк Дмитро, військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра, а позивний доцент.
Скажіть, будь ласка, про історію цієї фотографії, на якій ви зображені.
Це мої побратими. Це ті, з ким я воював і продовжую служити разом, воювати. Це ветерани, все ветерани, всі добровольці, це ті, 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 хто у лютому березні минулого року прийшли на пункт формування. І всі вони до сих пор, до сих пір продовжують воювати. Це якщо брати перший доцент, це, це я, Саня, він поранений, зараз знаходиться в госпіталі, Гаррі нещодавно з госпіталя повернувся на позиції, Карат і Лух. А Лух людина дуже цікава, він з окупованих територій. Буквально під гарматами російських танків він з сім'єю зміг виїхати, тому що вони займали стабільно проукраїнську позицію. Виїхали в Дніпро, але каже, я сидіти не міг. Це такі події, я мужик, я повинен взяти зброю в руки. Приїхав, він, щоб ви розуміли, п'ятдесят дев'ятого року народження, я іноді жартую, кажу, що Степанич Сталін трохи не дочекався. Степанич каже, ну і слава Богу. А людина капітальна, людина, от, знаєте, ґрунтовна така. Якщо Степанич щось робить, то він робить це надійно і солідно. Якщо Степанич на позиціях, там все буде чотири п'ять нуль. Саня кращий водій батальйону, це в касі всі. Саня, Саня, в нього троє дівчаток, а старша і зовсім є одна маленька. Гаррі, інженер в минулому, я позивний доцент. Ми всі ті, хто прийшли, я ще раз кажу, у лютому минулого року добровольно до бригади. Бригада унікальна в тому плані, що там всі добровольці, і дев'ять солдатів з десяти – це дніпряни. Це дуже цікаво, тому що ти приїжджаєш в будь-яку підрозділ, і там обов'язково є якісь сусіди, друзі, з тим ти вчився в школі, з тим в університеті, ті твої родичі знають твоїх родичів, в общем, як, як одна велика сім'я є, справді цілі сім'ї, батько і син, батько і син, які служать в наших підрозділах. А похідні від прізвищ, як правило, будемо смикати. Позивні.
Що, що було? От розкажи, як тривав бій, які.
Тривав бій, так. З трьох ліз ворог. Отрабатували на три, з дванадцяти ворог мінами, АГСами, ну, атакував. Ну, вистояли, витримали, все добре, все гаразд. Все буде Україна.
Все буде.
Дякуємо.